Ну, якщо вас ми на зиму вже майже утеплили, так, підготували, то а давайте подумаємо про наших друзів, так, які живуть з нами, про наших улюбленців, наших домашніх тваринок. Це котиків, песиків, так, хто там любить попугайчиків, або хтось любить, не знаю, там, якихось маленьких таких ховрашків, так, в кожного свої улюбленці, але зараз ми пропонуємо вам прекрасні, чудові ліжечка для маленьких котиків, для маленьких песиків. Ну, для маленьких це так на загальне сказано. Вага, яка підходить сюди, яка буде зручна, так, і тваринка буде себе почувати дуже зручно, це до 10 кілограм. Поєднані матеріал, я знаю, що вас цікавить, це у нас плащівка, ви бачите, ось. Так, це означає, що якщо, не дай Боже, десь тут якась вода, все одно нічого не потрапить всередину. І всередині, якщо вам цікаво, таке м'ягесеньке, чесно, я б сама сюди прилягла, це у нас фліс тут знаходиться. Ну і якщо помацати добряче, то можна відчути ось ці такі, знаєте, як помпони, такі ніби як м'ячики, але дуже-дуже м'ягесеньке. Насправді зараз дуже важливо купувати для своїх домашніх улюбленців ось такі ліжечка, так? Навіть запасне ліжечко це буде дуже-дуже добре, тому що якщо ви, наприклад, любите свого улюбленця брати з собою в подорожі, так? А не хочете брати його ліжечко з квартири чи з дому, тому що це його місце, він приходить і завжди йде туди і знає, то ви можете собі це ліжечко поставити в машину на заднє крісло, і ваш улюбленець буде просто собі там відпочивати позаду, лежати, насолоджуватися поїздкою. Це можна використовувати як для котиків, так і для песиків. До 10 кілограм. Це дуже зручно. А ще вам покажу, що у нас рожевого кольору є, так? А також блакитного кольору, аби ви оцінили і що вам більше подобається. Ну, я не знаю, як обрати тут з кольором, мені подобається той чи інший колір, так? Якщо у вас це хлопчик, то беріть блакитний, якщо у вас дівчинка, то беріть рожевий. От, я би взяла одразу два, тому що це зручно. Один мати в будинку, так, там, де буде завжди відпочивати. А взагалі в будинку можна також поставити ось такі два ліжечка. Чому? Тому що якщо у вас великий будинок і ваш улюбленець не любить сидіти на одному місці, ви там йдете на кухню, він йде з вами, ви щось готуєте і він поруч лежить, так? То, щоб він не лягав на холодну підлогу, тим більше зараз в таку погоду, в такі запропоновані обставини, в такі погодні умови, в таку пору року холодну, ми вам пропонуємо, щоб ви на кухні залишили одне ліжечко. Потім ви собі там приготували щось, повертаєтесь в кімнату. Ви що, будете те ліжечко переносити 250 разів? Ну, звичайно, що ні. Ви можете в кімнаті залишити те ліжечко, так? І він може, ваш улюбленець, до вас приєднатися саме в те ліжечко, де ви знаходитесь. У мене взагалі є песик, який, його звати Барні, який любить спати чомусь біля нашого ліжка. Ось, в нього є, звичайно, своє ліжко, так, він лежить на своєму ліжку, яке знаходиться в іншій кімнаті, але коли настає період така як ніч, він чомусь приходить до нас і не хоче спати на своєму ліжку, а лягає біля нашого ліжка ось і лежить собі на підлозі. І нам стало так його шкода, що він на підлозі, але перетягувати кожного разу його ліжко не дуже зручно, бо він назад його відтягує, бо звик, що завжди там його місце. Тож ми вирішили купити йому ще одне, поставили біля нашого ліжечка, так, і все, він собі і може і там, і там спати. Код товару Т004. Якщо ви маєте і хочете замовити, маєте бажання, телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Нагадаю, що доставка у нас безкоштовна і дзвінки у нас також безкоштовні. І сьогодні спеціальна ціна для вашого улюбленця – це 2299 гривень. У нас наразі всього 6 пропозицій. Із цих 6 пропозицій ми пропонуємо два кольори – блакитний, рожевий. Я ж кажу, якщо у вас хлопчик, то блакитний, якщо дівчинка, то рожевий. Але зараз для ваших улюбленців ми хочемо зробити подарунок, щоб вони насолоджувались теплом, почували себе в безпеці, в комфорті, де б вони не були, чи то в машині, чи то вдома, щоб вони завжди знали, що ви їх обожнюєте і любите. Тому ми пропонуємо вам всього за 1099 гривень. Хіба не вау? Як на мене, це вау! Тому що ви можете зекономити не вдвічі, а то й втричі. Так? Ми знаємо, наскільки важливо, аби ваш улюбленець був здоровий, так? Аби в нього не виникало ніяких проблем. Тому що тварини теж хворіють. Якщо хтось тільки придбав собі улюбленця, то ми радимо брати два ліжечка, так, як я вже казала. Одне у нас залишається там, де ви ходите, так? Це може бути біля порогу, наприклад.
Там біля дверях, чи може бути там собі на кухні, чи в кімнаті. Тобто в нього буде такі дві локації, де він зможе прилягти. Бо якщо він буде лежати на холодному, так, ваш улюбленець, ви знаєте, що він захворіє, він може простудити собі всі органи, які тільки є, це ж, ну, живі істоти, і ми це з вами і так прекрасно розуміємо. Тож дуже м'ягесенько, фліс всередині, дуже тепло. Чесно, я би сама сюди прилягла. Ну, от хочеться, я стою, але ж, ну, не влізе, сюди тільки моя голівонька влізе. До 10 кілограм. Я наголошу, аби ви почули, всього до 10 кілограм, щоб було зручно. Ну, звичайно, може лягти більший там ваш улюбленець з більшою вагою, але чи буде йому так комфортно? Для нього потрібно вже більше. Але ось ця до 10 кілограм, давайте вам ще ось так поверну. Ви бачите, так? Дуже м'ягесенькі стінки. Хто буває думає, що вони тверді, ні, вони не тверді, вони м'ягесенькі. І головне, що ось тут ми маємо плащівку, так? Не промокне, це дуже добре. Якщо, не дай боженько, водичка розлилась, нічого не станеться, все буде сухесенько. Тож, телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Нагадаю, що код товару у нас Т004. Але, мої любі, це ще не все. Ні, так просто ми вас не відпустимо з такою простою ціною, тому що ціна буде ще більш доступніша, і ми вам віддаємо, даруємо цю прекрасну подушечку, так, прекрасне ліжечко для вашого улюбленця за 999 гривень. А якщо ви придбаєте собі ще й другу, тобто дві, це ж взагалі чудово, тому що, я ж кажу, ви маєте таку економність, так, ви економите на цьому, тому що якщо порівняти, то за такою ціною, яку ви придбаєте дві, ви можете купити одну. Насправді такі ціни є, і ви самі це знаєте, хто має улюбленців, той знає. Тож ми пропонуємо саме зараз, саме в цей момент, поки в нас є така ціна 999 гривень. Дуже зручна ціна, дуже зручне ліжко. І повірте, вашому улюбленцю буде не менш зручно. Він навпаки скаже вам дякую і буде вам вірним другом. Чи то песик, чи то котик, кішка, неважливо, хто ваш улюбленець, повірте, дуже і дуже буде комфортно.
Ну, нагадаю, якщо раптом до нас щойно хтось приєднався, що у нас є YouTube канал, так, є YouTube канал, де ви зможете зайти через QR-код, перейти на посилання і одразу потрапити на наш сайт. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що таким чином ви не пропустите жодного випуску. Ви будете відслідковувати, бо дуже багато пропозицій, дуже багато гарних для вас речей, від яких ви не зможете відмовитись ще й за доступними цінами. Ми продовжуємо далі, а поки ви замовляєте для ваших улюбленців таку прекрасну річ, прекрасне ліжечко, крісло, подушка, не знаю, як це ще назвати, ми йдемо далі і пропонуємо наступні прекрасні пропозиції. Багато прекрасного в прекрасному.